Добрий день, друзі! Це Квітучі Деркачі. Дуже спонтанне відео про основну помилку догляду за катасетумними, про передчасний полив. В цей час багато хто отримує нові рослини, і буває, що вони вже починають рости, от як у мене. Це задня бульба кловезії. Я отримав її окремо від рослини, що я замовляв. Є мікроскопічний новий ріст. Я не буду її поливати. Зовсім. Ні, це не маленька нещасна рослинка, яку треба поливати, пшикати та накривати банкою. Ні. Це нормальна, здорова рослина, що в фазі розвитку, яка не потребує води. Якщо давати воду зараз, новий ріст може гнити, бульба теж. І головне, не буде нового коріння. Мета цієї бульби зараз – це вкорінитися. На розмір наступного приросту вона поки що не зважає. Це буде потім. Головне вкорінитися, і ця маленька бульба буде займатися саме цим. Я буду чекати, поки нове коріння заповнить цей мікроскопічний горщик. Зазвичай на це йде від трьох до шести тижнів після появи першого кореня. Якщо я побачу, що бульба сильно здулася і коріння вже не росте, тільки тоді я почну поливати цю рослину. Тільки знизу і спочатку дуже помірно. А до того я не буду поливати і тим самим зроблю рослині велику послугу, дам їй час на розвиток. Ви можете допомогти рослині в цей час, якщо створите підвищену вологість повітря, але не за рахунок зрошення, поливу чи накриття рослини. Включіть зволожувач повітря. сімдесят відсотків буде досить. Ось який результат можна очікувати. Це теж в минулому задня бульба. Гляньте на корені, на розмір нової бульби. Непогано, чи не так? Нова бульба не настільки велика, як мені хотілося б, але здорова, і я очікую квітів вже наступного сезону. Дякую вам за увагу. Слава Україні!